І так, всім привіт! Це буде мій пасхальний або великодній влог. На сьогодні у нас є декілька цілей, не треба сидіти вдома.
Треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
І сьогодні в Києві відбуваються дві історичні події, і я вирішив їх подивитися. А вже ж перша історична подія – це богослужіння на українській мові в Києво-Печерській лаврі. А друга – це те, що Київ потроху затаплює. Але перед тим, як взагалі кудись їхати, треба зробити одну найважливішу річ. Я знаю, що цей відос не вивезеть на цих двох темах, тому треба щось розповісти. Тому давайте поговоримо про взагалі, як пройшла неділя. Неділя пройшла непогано, але могло бути ще й краще. Займався розвитком TikTok аккаунтів. Також була прикольна зйомка, яка мені дуже сподобалась. Там була така офігезна атмосфера. Але мене бентежить те, що нема результату, на який я розраховував. Ну, особисто я, беручись за цю справу по розвитку контенту. Щас тут акуратненько проїдемо. Ну, дівчинонечка, ти, а вже ж дуже близень-, близенько. Е, ще з цікавого, на неділі стартував все ж таки курс англійської мови. Це була прикольна тема, реально кайфанув.
Especially что у него prices are very, very reasonable.
Знову буду в тонусі, знову буду вчити, знову буду щось нове робити. Я тут запаркуюся обережненько. То яка зірка вийшла? Не іначе. Якщо знаєте цього мужика, скажіть, хто це? Коротше, що тут за мужиками стежу? Повернемося до нашої розмови. Також зроб-, спробував триденний курс запуску в айтішці. Моя малишка мене звабила на цей шаг. Я спробував, але мені не сподобалось, тому що я одразу потрапив в цю продажну воронку, знаєте, де мені бу-, намагалися продати товар, а не зацікавити мене. Так, там є сторона зацікавлення, але коли був фінальний, ну, скажімо так, кол, десь відсотків вісімдесят тобі просто намагалися продати, продати, звабити тебе якимись знижками, бонусами, там, розповідями про майбутнє. Мене нічого не привабило в тому, щоб зацікавитись цією темою. Але взагалі концепція проходження такого навчання, я вважаю, що вона дуже добра і має право на існування. Коротше, щось ми забалакались, пішли на вихід. Так, ідемо купувати, ви самі знаєте. Ну, я ду-, я гадаю, що ви вже здогадалися, на що ми йдемо в магазинчик. А хто не здогадався, зараз побачить. Так, ну, по-перше, ви можете бачити, який є асортимент з того, що ти можеш взагалі самостійно купувати собі пасочку. Але я вам так скажу, що ми йдемо там, де їх випікають. Та-дам! Який хочеш вибір? Глянь. Такі, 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 такі. Європейці, заздріть, заздріть.
Коротше, щоб ви просто розуміли, в Європі там, по-перше, там середньої якості пасочки або кекси, вони десь по п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять євро. Це перше. А друге, це те, що просто нема вибору.
Вибір є завжди.
Ти не можеш зайти в магазин біля дому і купити. Це найближчий магазин до мого дому. Дивіться, просто вибір. Будь-який. Так, нам треба, я хочу собі додому взяти одну маленьку і одну я сьогодні принесу до друзів, тому давайте обирати. Насправді в мене очі розбігаються, я не знаю, що обрати. Кекси, кекси, крафіни, кекси.
Сьогодні буде божевілля.
Так, я беру таку пасочку. Мені вона подобається більше за все. Це собі додому. Що ви кажете? Лаваш є? Щоб ви розуміли, я завжди беру тут лаваші. Він реально, ну, офігезно робить. І коли вони приготовлені, ну, дуже такі смачні, запашні, ти не можеш утриматися, щоб не підійти і не взяти. Тобто, якщо у вас стає піч посеред залу, це найкращий варіант для того, щоб ви щось зайшли та купили, бо воно пахне.
А пахне як вкусно.
Так, ми забули, за чим ми тут прийшли. Так, я беру до друзів ще таку, вона якась приколдесна. Реально приколдесна така. Гляньте, яка для фоточок. Все, ми закупилися, йдемо на касу і побачимося. Так, пасочки в нас з собою, але перед тим, як їхати у лавру, ми з'їздимо і подивимося, як там затоплює Київ. Так, повернемося до теми, про яку ми розмовляли. Також слід сказати, що на цій неділі я все ж таки нарешті переборов себе і спробував пострімити на твічі. У мене давно була така якась ідея або бажання реально щось пострімити, тому що, дивлячись на свій досвід, ну, ми з чуваками граємо в онлайн-ігри більше десяти років. У нас навіть довкола ігри утворилось своє ком'юніті. За десять років було стільки мемів, приколів саме в іграх. Якщо б ми це стрімили, це був би просто розрив.
Це неможливо і це вже не смішно.
Чому це неможливо?
Бо неможливо.
Чому тупий виродку?
У нас було дуже багато прикольних ситуацій, і тому я реально вирішив, скажімо так, закрити цей дитячий гештальт. А вже ж я вибрав не дуже популярну гру для стріму, я пройшов сюжетку на цих стрімах. Водночас мені сподобалося, в інший час не сподобалося. Ти звикаєш до камер, ти звикаєш до того, що ти стрімиш гру, тобто тобі дуже комфортно, нормально. Тому це взагалі без питань.
Це прекрасно.
Ну, ви в цілому ви бачите, вода все прибуває і прибуває. Зараз в Києві з'явилася така нова забава – це приїхати на цю парковку та подивитися, як виглядає підтоплення Києва. О! Чувачки пішли тестувати. Давайте підійдемо, подивимося ближче, як вони заїжджають. Кожен тестує. О! Зараз буде зальотик конкретний, да? Як ви не боїтеся?
Так а що боять?
Ви знаєте рівень, до куди треба їхати? Можна з вами проїхатись?
Чайок пою.
Ребята, ну це ексклюзивчик. Зараз будемо... Може, треба закрити, що воно не буде?
Закрив.
Як вас звати?
Діма.
Діма. Сьогодні ми з Дімою будемо випробувати лужі.
Та трошки підтрає, вода десь попала.
Нічого собі, ну Діма відважний, відважна людина. О, ніхрена собі. Ну це просто, просто подивіться. Ну я вам так скажу, всередині ну, не ті відчуття. Воно, коли ти зовні стоїш, інші емоції, вони там, да, зовні найкраще.
Лучше, да?
<laughs> Тобто Діма робить шоу для всіх людей, які тут зібралися. Дякую тобі, у мене самого колись була Жигуль.
Да.
Ну, я кайфанув. Дякую Дімі, що мене покатав, було прикольно, реально. Топчик. Я сподіваюся, вам сподобався цей контент.
Поставте, будь ласка, лайк, бо Діма справді його заслужив. Так як коли я виїжджав з парковки, я побачив, що його машина більше не заводиться. Я не знаю, чи вдалося йому її завести та благополучно дістатися додому.
А вже ж коли підтаплює це, ну там не дуже весело, особливо для тих, хто там з лівого берегу і що там підтаплює Ж К, підвали. Тут люди приїхали трохи там порозважатися, подивитися, що тут як виглядає, отримати якісь емоції, тому що ну не дуже часто так буває. Там є берег, до якого ти можеш підійти, ну коли воно не затоплено. Тобто вся ця парковка, потім після стовпців тих ще частина, яка ну теж асфальтована. О, пішли, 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 пішли. Так, там треба підійти туди. Навіть хтось, хтось вдарився.
Боже.
Мені здається, що треба і мені спробувати, як то можна. Наша черга залітати. Так, отакі справи. Я думаю, що нам треба їхати далі і дивитися, який там двіж на лаврі. Ну, тут все зрозуміло. Люди намагаються втопити власні машини та випробувати, наскільки далеко вони зможуть заїхати. І не зловити гідроудар. Тому такі справи. Їдемо далі.
Так. Дивіться, ну, живучи у Києві, не бачу сенсу не сходити в лавру і не подивитися, що там на Великдень. Взяв з собою пасочки, які ми купили, які ви бачили у цьому випуску, і йдемо дивитися, що там як виглядає. Ну, ви бачите, журналісти працюють, все тут спокійно, все гуд. Наша задача тут маленька – зайти, подивитися, що всередині. Ось і все. Не хочу нікого тут смущати своїми мікрофонами там і так далі, наушниками. Що атмосфера тут спокійна, виважено, все добре.
Амінь, майбутні володарі світу.
Додати, що всередині е, взагалі пусто, що мене здивувало, ні свічки не горять, нічого. Навіть на стінах е, дещо познімали, деякі ікони. В інтернеті я бачив фотографію, що там проводилось служіння, але зараз там в Успенському соборі пусто і взагалі нічого. Всі розуміють, що тут відбувається якийсь перехідний період, і подивимось, як тут буде далі. Але з задачею я не справився посвятити паски для друзів.
Все, закрили ротик і поїхали далі.
Все вдасться. Коротше, завдання я виконав, я мокрий, машина мокра, пасочки мокрі, все посвячено. Коротше, завдання я виконав. Сподіваюся, друзі будуть раді. Всім дякую, що дивилися. Я радий, що сходив на цей ритуал, тому що якщо є свято, чому б його не відсвяткувати, правильно?
Єдиний вираз, який підходить до цієї ситуації, це вираз фейспалму.
Все, на цьому все. Пока.